Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжела. Ми з півдня Одеської області. Сьогодні трошки відповім на ваші питання. Знов ці сусідські собаки, просто якийсь жах. У нас тут ростуть три, дві сортові бордова і жовта, а третя прийшла мені пересортом, тому вона без назви. Так, скажу, що скумпії не живцюються. Якби живцювалися, то я б уже давним-давно їх продавала. Мені вдалося вкорінити бордову. Одну я прикопала гілочку, вона в мене росте там, є росте. Я буду прикопувати ту гілочку і буду множити. Жовту скумпію я купила ще одну маленьку. Ну, як вона почне відростати, то буду прикопувати. Вона тут у мене скумпія, ось вона, бачите, це жовта. Бачите, вона досить ще маленька. От треба її вже починати пригинати. От. Так що буду розводити. Така рослина гарна, нема ніяких хвороб, нема ніяких шкідників. Скажу, що дуже такий неприємний запах, коли ви будете її торкатися, якщо там обрізаєте, і не дуже вона гарно пахне, але дуже-дуже гарна. Я потім вставлю фото, які у нас скумпії є. Ну, думаю, хто дивиться мене, той пам'ятає. Питали у мене ще, де ми діваємо все своє бадилля. Я вже показувала, у нас є ось дві компостні кучі. Це у нас ями. Спочатку викопані ями, а потім зверху ось бадилля кидаємо. Тут що хочете у нас. І листя, і бадилля. Гілки там чоловік перебиває, теж скидуємо. Спочатку ми гілки збирали, перебивали в мішки, потім їх топили в печі. Але зараз такі зими теплі, що навіть і не доходить черга. Одна купа у нас так валяється в мішках, там в курнику кури грибуться, там у них, ми вже так лишили їм, грибуться. А тут почну ось в цьому році вже ось цього краю з лівого згребу оце, що не згнило, і почну брати звідси компост уже цей гарний. І он там позаду у нас ще одна куча, як бачите, там теж яма. Я спочатку викопувала ями, тому що треба було вирівнювати землю, возила тачками, вирівнювала там, де мені треба було. А потім оце накидали. Ми недавно чоловік ставив жабки, якось у відео показувала, тут заливали все. Бачите, такі тоненькі гілячки обрізали, жимолость з бутонами і все тут. Чоловік недавно заливав це все, і вони такі гарно-гарно просіли.
Так, це щодо нашого сміття, куди ми це все діваємо. Ще мене питали розповісти про злаки, які стоячі і невисокі. Ну, наразі в мене є кілька новеньких, ще продавати там нема що. Думаю, через, може, рік-два вже щось буде, понаростає. Так, з низеньких зараз що я покажу. Ось у мене є. Йдемо. Це у нас грацилімус. Бачите, він невисокий такий ось. Ще не встигли його зрізати. Він просто висох і все, бачите, ось. Але він просто стоячий. Бачите, рівнесенький, рівнесенький снопик такий. Листя нема багато, щоб десь спадало. От таким снопиком росте рівнесеньким. Потім ще є у нас якіджима. Тут в цьому місці ми його не зрізали ще. Скажу, що якщо будете мало його поливати, то ось він буде ось такий. Навіть 1,5 метри нема всього. Але він такий більш фонтанообразний вже. І в нього листя ще досі, дивіться, ще досі гарне, кольорове, бачите, і зелене ще он знизу, бачите? І бордове, ось такий є, якіджима. Дуже окрашується гарний такий колір. Ну, якщо ви посадите, бачите, вже кілька кущів зрослося, потім буду їх весною пересаджувати, ділити. Зрослися і такі, бачите, не дуже то видно забарвлення. А коли окремий кущик, дуже-дуже гарно. Але цей фонтанообразний, бачите, він такий розкидистий вже росте. А грацилімус просто-просто стоячий снопик. Ще є апаче. До речі, вони в мене тут є і апаче, як і джима ростуть поруч, щоб не ходити туди. Ось знову, от бачите, низенький п'якіджима, який низенький, тому що ми його тут мало поливали. Він тут в краю, в городі. О, ще дирку зробили собаки. Бачите, який низенький. Ось його окрас. Тут взагалі він десь метровий всього. Я ж кажу, тут мало поливалося, і він тут зовсім низенький у нас. Гарний все, але низький. І ось якіджима. Ой, апаче. Ну, зараз він просто зелений, а він взагалі в нього листя в полосочку. Зараз він сухий, господи, він сухий, бачите, повністю сухий. А так він листя в полосочку, теж такий розкидистий він. Тут теж, бачите, мало поливався і не такий високий ще.
Бачите, мітьолки вже майже порозліталися. А Якіджима, гляньте, який стоїть. Гарнюній, ще й красень, ще й листя досі, бачите, і зелене, і таке чорнильно-бурячкове таке. А це таких три низьких міскантуса, до речі, дуже гарні, як бачите, Апача він полосатий, в полосочку йде. Грацилімус просто такий собі малесенький, а Якіджима ще й кольоровий. Ось тут це Апаче росте, тут він трошки вищий. Тут кущики я саджала і не трогала їх, а там уже їх ділила, викопувала, тому менше. Дивіться, цю собаку, що ти там робиш? Так що, як бачите, є у мене ще полонус, але він тільки-тільки я його купила, один кущик є. Ну, думаю, за рік, за два щось понаростає. Скажу, що гарно наріс. Він у мене росте рік, рік росте. Гарний кущик наріс. Ну, думаю, що за 2 роки ще наросте. Так. Ще у мене з'явилися в цьому році два сіянця. Побачимо, які вони будуть, я їх пересаджу. Побачимо, як вони себе поведуть ще на ось цей рік, тому що це був перший рік. Дивіться, які вони низенькі. Бачите? Тут у мене ще й ірис. Так, ось тут ще один сіянець такий самий. Дивіться, низесенький, ось, низесенький. Листя сантиметрів, ну, 50 максимум. Побачимо, як вони себе поведуть, ці сіянці два у мене. Самі собі взійшли. Такі будуть якісь нові сорти. Ну, так і буду писати, що це сіянці, це не сортові, але ж вони будуть гарні, а це головне. Ось два. Я ж кажу, взагалі низесенькі. Ось о, листя, кокосик. Кокосик ти кокосик. Низеньке, низеньке. І листя таке тонюсіньке, тонюсіньке. О, о, о. Ти морда. Тонюсінькі листочки, тонюсінькі, зовсім такі зелені з білою полоскою посередині. І листя, я ж кажу, тонесеньке геть. Побачу, ще пересаджу їх з цього місця, побачу, як вони себе будуть вести. Можливо, вони ще й, ну, вони трошки наче різні, мені здається. Так дивишся, наче однакові. Ну, будуть ще такі. Ой, так що буде новий сорт трошечки.
І досить такі низькорослі. Полонус там у мене в дворі росте, він трошечки вищий за ці. Хоча дивилася от в питомниках полонус цей. В одному написано 50 см висотою, в другому написано 1,5 метри висотою. Коротше, ну я знаю, що полонус він низькорослий. Він у мене зовсім низенький теж росте. Так, там до мене вже прийшли. Так що, друзі, отак покладу в кінці відео скумпію, покажу. Подивитись, там у нас три кольори такі гарні. І буду в цьому році починати прикопувати гілочки. Ну, продавати ще не скоро буду, поки не вкоріняться, поки відростуть. Скажу, що бувають в розплідниках частенько скумпії продаються, так що, друзі, можна їх знайти. Особливо бордово-лисна скумпія частенько буває, жовта вже рідше. Ось мій полонус якраз прийшла. Ось, бачите, який він. Це полонус у нас. Ось такий він теж гарненький. Листячко, бачите, яке в нього відрізняється зовсім-зовсім від тих міскантусів. Так що будемо розводити. Ось це такий кущик у мене полонусу є вже. Поділю весною на маленькі поділки, щоб наростав. Так, ну а наразі все. Бажаю всім гарного дня, друзі. Все буде наша Україна.